Тести П Д Р України, для яких потрібен вимірювальний пристрій, питають. Смугою для руху нерейкових транспортних засобів вважається поздовжня смуга на проїзній частині. Перше. Шириною не менше, ніж два метри сімдесят п'ять сантиметрів, що позначена або не позначена дорожньою розміткою. Друге. Шириною не менше, ніж два метри, що позначена лініями горизонтальної дорожньої розмітки. Третє. Шириною, що дає можливість рухатися будь-яким транспортним засобом. Отакої. Відстань має значення, виходить. Отже, смуга руху, поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два і сімдесят п'ять метра, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. От що працівники поліції вимірюють на проїзній частині без розділювальних смуг після Д Т П. два сімдесят п'ять туди або сюди. І тут або винуватець, або постраждалий. Ой, тьфу-тьфу-тьфу. Хто пише ці тести? Ой. До речі, підписуйтесь на мій телеграмчик. Там ще багато, ще більше тестів. Ласкаво прошу, ссылочка в шапці профілю.